Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 10 класу. Алгебра, тема уроку «Найбільше і найменше значення функції». У практичній діяльності людині часто приходиться розв'язувати задачі на оптимізацію, тобто найбільше, найменше значення знаходити. Тож сьогодні на уроці ми з вами з точки зору математики подивимося, як можна знайти найбільше і найменше значення функції на проміжку від А до Б. І обмежимося розглядом функцій, які мають похідну. Пошук найбільшого і найменшого значення диференційованої функції на проміжку від А до Б можна проводити, користуючись такою схемою, і ми нею будемо користуватися. Перше. Знайти точки функції f, у яких похідна дорівнює нулю. Тобто знаходимо похідну, прирівнюємо до нуля, знаходимо значення х, коли похідна дорівнює 0. Далі обчислюємо значення функції в точках, коли похідна дорівнює 0 з цього проміжку, і значення функції на кінцях цього проміжку. З усіх знайдених значень вибираємо найбільше і найменше. На прикладі. Знайти найбільше і найменше значення функції. Правила знаходження похідних ви знаєте. Якщо ні, повертайтеся до уроків, які були раніше. І так, знаходимо похідну. Область визначення у нас всі дійсні числа, тут на цьому проміжку не буде ніяких проблем. Далі, похідна 6х мінус 3х квадрат. Прирівнюємо похідну до нуля, розв'язуємо це рівняння винесенням за дужки 3х і маємо два значення х – 0 і 2. Обидва ці значення входять в проміжок, знаходимо f на кінцях від мінус одиниці, підставляємо мінус 1 в квадраті помножити на 3, 3, і мінус мінус 1 в кубі мінус 1 плюс, тобто 3 плюс 1 – 4. Далі підставляємо 0, підставили f від 0 дорівнює 0, підставляємо 2, 2 в квадраті 4 на 3 – 12, мінус 2 в кубі – 8. 12 мінус 8 дорівнює 4, і f від 3, 3 помножити на 9 – 27, мінус 3 в кубі – 27, 0. Переглянули, тож максимум функції на цьому проміжку – це значення f в точці мінус 1, що дорівнює f в точці 2, 4. І мінімум на цьому проміжку функції f від 0, що дорівнює f від 3 і дорівнює 0. Як завжди, я рекомендую вам ставити відео на паузу і тренуватися самостійно. Знаходимо похідну, похідну прирівнюємо до 0, розв'язуємо це рівняння, похідна дорівнює 0, дивимося, точки належать цьому проміжку і знаходимо значення f в цих точках і на кінцях. Порівнюємо і даємо відповідь. Потренуйтесь, будь ласка. Перевіримо. Область визначення всі дійсні числа, ніяких проблем немає. Похідна 6х квадрат мінус 18х мінус 0. Прирівнюємо до 0, виносимо 6х за дужки, х дорівнює 0 і х дорівнює 3. 0 і 3 входять в проміжок, отже, підставляємо мінус 1 на кінці, мінус 2, мінус 9 і мінус 3, мінус 14. 0 підставляємо, 0, 0, мінус 3, підставляємо 3, 3 в кубі 27, помножити на 2 – 54, мінус 9 помножити на 9 і мінус 3. Порахували, мінус 30. І останнє число 4, f від 4. 4 в кубі 64 помножити на 2 – 128, 4 в квадраті 16 помножити на 9 – 144 і мінус 3. Мінус 19. Переглянули ці всі значення. Максимум на цьому проміжку функції f від 0, що дорівнює мінус 3. І мінімум на цьому проміжку мінус 30 в точці х дорівнює 3, f від 3. Продовжуємо. Знову я пропоную вам поставити відео на паузу і потренуватися за тією ж самою схемою. Перевіримо. Похідна 4х в третьому мінус 4х. Похідна дорівнює 0, 4х винесли за дужки. Маємо три значення х: 0, 1 і мінус 1. Мінус 1 в проміжок не входить, тобто ми будемо знаходити f від 0, від одинички і від 2. F від 0 підставили 5, f від одинички 1, мінус 2 плюс 5, 4, f від 2 16, мінус 8 плюс 5, Проаналізували значення. Максимум на цьому проміжку функції f від x – це значення f від 2 – 13. Мінімум на цьому проміжку функції f від x – f від одинички – 4. Тут трошки складніше було б знайти похідну. Якщо ви відпрацювали правила знаходження похідних, то ніяких проблем. І так, похідна u 2х помножити на v мінус похідна v одиничка помножити на u. Розкриваємо дужки 2х квадрат мінус 2х мінус х квадрат мінус 8. 2х квадрат мінус х квадрат, х квадрат мінус 2х і мінус 8. Похідна дорівнює 0, значить чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Розв'язуємо квадратне рівняння х квадрат мінус 2х мінус 8. За теоремою Вієта це два числа мінус 2 і 4. Помножили буде мінус 8, додали буде 2. Оскільки я спочатку не написала область визначення цієї функції, то враховую ось цей момент, що х не дорівнює 1. Тепер дивлюся на ці числа, входять, не входять в проміжок. І так, в цей проміжок входить число мінус 2, 4 не входить і одиничка не входить. Все добре. Тоді обчислюємо на кінцях f від мінус 3, мінус 3 в квадраті плюс 8, мінус 3 мінус 1. Так? 17 поділити на мінус 4, мінус 4,25. F від 0, 0 плюс 8 і 0 мінус 1. 8 поділити на мінус 1, мінус 8. І f від мінус 2, мінус 2 в квадраті 4 плюс 8 і поділити на мінус 2 і мінус 1. 12 поділити на мінус 3, мінус 4. Проаналізували. Максимум функції на цьому проміжку є число мінус 4, f від мінус 2, і мінімум цієї функції на цьому проміжку f від 0, що дорівнює мінус 8. Наступне завдання. Подайте число 8 у вигляді суми двох таких невід'ємних чисел, щоб добуток одного з цих чисел і куба другого числа був найбільшим. Нехай перше число х, тоді друге 8 мінус х. Безумовно, що обидва ці числа мають бути від 0 до 8 включно. Розглянемо функцію f від x, що дорівнює добутку одного з них і куба другого. Куб першого помножити на друге число. Добуток одного з них на куб другого.
І знайдемо, при якому значенні х на заданому проміжку від 0 до 8 ця функція набуває найбільшого значення. Для цього знаходимо похідну. Щоб знайти похідну, легше спочатку розкрити дужки, х куб помножити на 8 мінус х куб помножити на х. І знаходимо похідну різниці. 3 жди 8 – 24, х в квадраті мінус 4х в кубі. Винесемо 4х квадрат за дужки і порівняємо похідну до нуля. То маємо два значення: х дорівнює 0 і число 6. 0 і 6. Обидва ці числа належать проміжку від 0 до 8. Знаходимо f від 0, f від 6. 6 в кубі 216 помножити на 8 мінус 6. 216 помножити на 2 – 432, і f від 8, 8 в кубі помножити на 0, 0. І так, бачимо, що максимум цієї функції на проміжку від 0 до 8 є значення 432, що дорівнює f від 6. Тобто 8 ми розкладаємо на суму чисел 6 і 2. Ось так. Сьогодні у нас небагато завдань було. Ви повторите правила знаходження похідних і потренуєтесь над завданнями, номери яких зеленого кольору назначені для домашнього завдання. Тренуйтеся, навчайтеся, досягайте своїх вершин. А я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!